Хочу навести лише один приклад. Майже два роки тому Петро Порошенко і Європейська солідарність зареєстрували проект постанови Верховної Ради України, де передбачається зупинка транзиту російської нафти територією України. Сьогодні ця ініціатива нашої фракції набула додаткових чинників. Перше, ми маємо перевірити, чому не дотримуються санкції, які були прийняті Україною по відношенню до компанії «Лукойл» і «Роснефть». А левова частина нафти, які перекачується нафтопроводом «Дружба», це саме нафта, яка належить цим двом компаніям. Друге, ми не можемо ігнорувати вимогу Сполучених Штатів Америки, які публічно звернулися до Угорщини щодо припинення закупівлі російської нафти. І третє, дорогі друзі, щоденно, кожен день продовження функціонування нафтопроводу «Дружба» – це майже двадцять п'ять мільйонів доларів європейських грошей, які надходять до державної скарбниці Російської Федерації і йдуть виключно і безпосередньо на фінансування війни. За більш як півтора роки десять мільярдів доларів отримала Росія. Що таке десять мільярдів доларів? Це не сто тисяч і навіть не вже зав'язший на зубах мільйон дронів. А це десять мільйонів дронів, якими вбивають українське військо, якими вбивають український тил, якими вбивають українських цивільних, вбивають український народ. Це ціна цих десяти мільйонів і це ціна кожного дня відкладання прийняття цього надзвичайно важливого рішення. Тому ми в парламенті. Перше, з чого почнемо? Прийміть рішення зупинить дружбу. Причому ми навіть не вимагаємо, щоб це обов'язково було проголосовано. Ми вимагаємо поставити це на голосування для того, щоб весь український народ побачив, хто і чим живе і дихає. От тоді будемо приймати рішення.